Вітаю всіх на каналі! двадцять восьме січня за новим церковним календарем згадують преподобного Єфрема Сиріна. У народному календарі Єфремов день. двадцять восьмого січня, десятого лютого за старим стилем, день пам'яті преподобного Єфрема Сиріна, якого називають учителем покаяння. Преподобний Єфрем став автором багатьох молитов і піснеспівів, які використовуються в церковному богослужінні. Кожного дня Великого посту читають його покаянну молитву, що закликає до духовного оновлення «Господи і Владико живота мого». До преподобного Єфрема Сиріна звертаються, коли долають злість і гнів. Святого просять напоумити чоловіків, схильних розпускати руки, моляться за мир у сім'ї, домі та державі. Свято двадцять восьмого січня за старим стилем – День пам'яті преподобного Павла Фівейського. У це свято прийнято підмітати підлогу в будинку мітлою, зробленою з полину. Прийнято вважати, що такий обряд допомагає вберегти житло від поганих заздрісних людей та нечистої сили. Що не можна робити в цей день? Преподобний Єфрем Сирін вважається цвіркуновим захисником. Тому на Єфрема не можна вбивати дома жодних комах – ні клопів, ні тарганів, ні цвіркунів, ні павуків. Казали, що домовик може образитися. Почути сьогодні цвіркуна за піччю вважалось дуже гарною прикметою і віщувало добрі звістки. А якщо в домі в день Єфрема лихо сталося чи хтось захворів, то просили вибачення у домовика, думаючи, що то його прокази. Не можна сьогодні лаятися та лихословити. Також не можна бруднити свої думки і мову поганими словами, щоб не зіпсувати свою долю. Що потрібно зробити? У народі в цей день святкують іменини домового. Цього дня для нього на печі ставили миску з молоком, залишали горщик з кашею. Пригощаючи домовика, просили не шкодити господарству, а навпаки допомагати. Вірили, що домовик опівночі вийде із-під печі і спробує частування, після чого подобрішає і на цілий рік стане послужнивим та смирним, а всі частування через день треба віддати птахам та тваринам. Замовляння до домовика, щоб домовик будинок охороняв. Ти, дідусю, молоко випивай, наше житло оберігай. За прикметами дня судили, якими буде погода найближчим часом і влітку. Якщо день вітряний, сирим буде весь рік. Ліс почорнів, чекай тепла.
Яскраві зірки до морозу, тьмяні до тепла. Ясний день видався, літо буде спекотним і сухим. У народному календарі двадцять восьмого січня свято Єфремов день, Єфремов вітродуй і Запічник. Єфрема в народі асоціювали з домовиком, іменини якого відзначають цього дня. Хто ще сьогодні відзначає іменини? Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Володимир, Георгій, Єфрем, Ігнатій, Ольга, Федір. День Ангела сьогодні святкують Юхим, Георгій, Охрім, Ісак, Володимир, Яків, Паладій, Юрій. Дякую всім за перегляд. Гарного дня!